Компанія Atlantmarket – офіційний представник світових брендів в Україні. Ми гарантуємо, що в нашому портфелі представлена тільки оригінальна та сертифікована продукція. Це дозволяє вам, нашим партнерам та усім покупцям бути впевненими у якості та безпеці придбаного товару. Давайте разом розберемося, як завантажити необхідний сертифікат всього за кілька кроків. Перший крок – потрібно увійти у свій особистий кабінет. Другий – шукаємо потрібний продукт за допомогою пошуку або каталогу товарів. Третій – завантажуємо сертифікат, просто натискаючи на іконку з зображенням файлу. Він автоматично збережеться на вашому пристрої. Наші сертифікати доступні у формі електронних документів, щоб забезпечити ваш комфорт і зручність. Якщо сертифікат на якийсь із товарів відсутній, це означає, що згідно з чинним законодавством України цей товар не потребує обов'язкової сертифікації. Обирайте найкраще для себе, обирайте Atlantmarket.